Як змінився український ринок, в сторону якої ніші потрібно дивитися, щоб організувати прибутковий магазин? Що зараз актуально? І куди краще взагалі не лізти? Розкриємо секрети наших товарів та покажемо формулу успіху на власному прикладі. Усе це та навіть більше ми розберемо у наступних декілька хвилин. Тому приємного перегляду. Дуже довго не виходили наші нові відео, тому що дуже багато змін було на нашому ринку. Потрібно було за усім слідкувати та оптимізовуватися під нові правила, адже хто перший, той і заробив. Ми бачили усі ваші коментарі, дуже приємно за вашу підтримку, але в першу чергу ми товарщики, а не контент-мейкери. Тому левову частку сил та ресурсів вкладаємо саме в наш основний напрямок. Крім цього, у нас є своя команда, якій також потрібно надавати оперативну інформацію та варіанти ще більшого розвитку, що також займає багато часу, але тим не менш приносить дуже великий результат кожному з учасників. За останній тиждень ми відкрили оновлену CRM-ку, оновили тисячі медіафайлів та креативів, що дало дуже великий буст по продажам кожному з учасників. Більше про це є у нашому телеграмі та на сайті команди. Всі посилання в описі під відео. Так як переходимо до основної частини відео, радимо додивитися відео до кінця, щоб у вас склалась повна картинка та план дій. Основні зміни, які були за липень 2024-го. Зміни лімітів на отримання платежів через нову пошту. З 1 липня 2024-го ліміт знову буде знижено до 200 тисяч за квартал. А з 1 жовтня 2024 підприємець у відділенні нової пошти зможе отримати платежі на суму не більшу за 300 тисяч на рік, тобто 25 тисяч на місяць. Хоча до 1 квітня ліміти були до 500 тисяч. З 1 квітня 300 тисяч. Наскільки будуть активно ще понижати ліміти, невідомо. Насправді це тільки плюс для нас з вами, адже найбільше можливостей тоді, коли глобальна криза, якісь незручності, тому що велика кількість людей відсіються, тим самим більше трафіку забираємо ми з вами. Також за попередньою інформацією будуть зміни і на суму замовлення в'їзду через кордон. Зараз діє ліміт $150 без сплати мита, але активно обговорюється, що ця сума буде зменшена мінімум вдвічі. Чи лякатись, нічого не робити, чи використовувати такі можливості, шукати виходи – вже рішення кожного. Які товари зараз продаються, а які рухаються униз станом на літо та осінь 2024 року. Товари, які спрямовані на жіночу аудиторію, зараз одні з найстійкіших та стабільних, що дозволяє не тільки отримувати стабільний прибуток, а й масштабуватися. До прикладу, за липень середній рівень учасника нашої команди зріс на 17%, що дуже і дуже позитивно. Все тому, що ми працюємо з жіночими аксесуарами, які завжди актуальні. Всесезонні, мають дуже хорошу якість та низьку ціну за рахунок великого опту.
Плюс хороші креативи та оформлення платформи, і успіх гарантований. Крім того, є інші товари, які відносяться до монотоварки, але при цьому показують непогану динаміку, а саме бурякові желе, грибний шоколад, сумки для подорожей, ми їх, до речі, також постачаємо, кімнатні рослини, ергономічні крісла, шампуні з рисової води, спальний мішок для немовлят, масажери для голови, настільні лампи цікавих форм, спрей, який прибирає неприємний запах від тварин і так далі. Це тільки невелика частина трендових товарів. Таку інформацію ми також набагато швидше публікуємо в нашому телеграм-каналі, тому радимо підписатись, щоб нічого не пропустити. Якщо говорити про всесезонні товари, які зараз непогано себе почувають на ринку, це, звісно, продукти гігієни та харчування, автодеталі та автоаксесуари, одяг, невелика побутова техніка, ліки. Якщо ви новачок, то з переліку вище вам набагато легше буде саме в аксесуарах та одязі. До аксесуарів відносяться і брелки, сумки, окуляри, рюкзаки, гаманці, портмоне і так далі. До одягу відносяться білизна, термокостюми, літні речі, теплі речі, куртки, шорти і так далі. Тобто не обов'язково, коли ви чуєте, що варто подивитися в нішу одягу, то потрібно одразу створювати магазин з типовими репліками брендів, а саме костюмів Adidas чи футболок Reebok, наприклад, термошкарпетки, в великій ніші під назвою одяг. Таким чином, якщо вкласти всі сили в маленький напрямок, ті ж термошкарпетки, можна стати одним з найбільших магазинів саме по цьому товару, адже конкуренція тут набагато менша. А якщо додати сюди акції, такі як 1 плюс 1 дорівнює 3, невеличкі подарунки для великих замовлень чи якісь інші цікаві інтерактиви, вам буде набагато легше вирізнятися серед інших, адже багато хто лінується зробити щось більше, ніж заповнити сторінку та запустити яку-небудь рекламу. Слова такого типу, я впевнений, ви чули дуже багато разів від інших великих постачальників, і хоча це банально, але в цьому і є секрет успіху. Хороший аналіз товару, плюс знаходження постачальника або закупка товару, плюс унікальний контент, плюс гарне оформлення сторінки по усім правилам, акції, бонуси, подарунки, знижки, відгуки, плюс гарний рекламний креатив. Ось і є формула успіху в товарному бізнесі. Здається, усе просто і складно водночас. Саме більше помилок роблять на початку з вибором товару, після чого або ж втрачають кошти, або ж взагалі перестають займатися товаркою. Для самого старту потрібно розібратись, ти хочеш заробляти чи ти хочеш реалізовувати свої ідеї. Більшість відповість заробляти, хоча насправді рухаються за другим варіантом. Починають займатися брендовими кросівками з метою ніби заробити.
Але насправді не аналізують, наскільки це важка та перенасичена ніша, яке співвідношення маржі до ціни закупки та ціну ліда. Їм подобається просто розповідати, що вони мають власний магазин кросівок. Чи подобається думати, якщо всі продають, то і у мене вийде? Безсумнівно, впевненість – це супер. Але це бізнес, де одної впевненості замало. Наприклад, що ти вибереш продавати? Багаторазові пляшки чи павербанки люксової якості? Скоріше за все, ти вибереш павербанки. Але давайте поглиблимось в це питання. Якщо порівняти кількість продавців та конкуренцію в цій ніші, маржинальність, гарантійні питання, їх вирішення, можливість браку, ринок в порівнянні з минулим роком, то ви все ще б вибрали павербанки? Якщо так, то лише удача допоможе вам. Повторимось, ми розглядаємо варіанти, якщо у вас немає десятків тисяч доларів та суперрозвинених платформ. Усе, що ми вам розповідаємо, ми пройшли та проходимо на практиці. Навіть взяти до прикладу одну з наших основних ніш – жіночі сумки. Це далеко не саме очевидна ніша, але обрали ми її тому, що це всесезонність, це жіноча аудиторія, яка здійснює самі імпульсивні покупки. Це дуже низька ціна за дуже хорошу якість завдяки великому опту та доставки морем. Це дешевий сегмент, який може дозволити собі кожен. Це великий асортимент під будь-який вік та на будь-який смак. Це дуже низький відсоток повернень. Це можливість працювати на усіх платформах та ще безліч причин. Ми відштовхувались не від того, що нам подобається, а спирались на те, на чому можна гарно заробляти. Це підтвердить будь-який учасник команди, який з нами працює. Адже крім усього вище перечисленого, він отримує усе для гарного продажу. Від сайту до реклами, від наставника до креативів. Відкрити з нуля можна будь-який бізнес. А от зробити так, щоб він працював та приносив прибуток, може не кожен. Тому використовуйте ці поради, щоб забезпечити стабільну роботу компанії зі старту. І пам'ятайте, що відкриття бізнесу – це миттєвий процес. Для того, щоб зрушити справу з мертвої точки, потрібен час, зусилля та рішучість. Але якщо ви готові докласти зусиль, то немає жодних причин, через які ви не можете здійснити свої підприємницькі мрії. Особливо, якщо ви працюєте не самостійно, а в професійній команді з однодумцями, які пройшли ваш шлях та допоможуть з будь-яким питанням. І на кінець хотіли б розповісти історію, яка змусить вас задуматись. Звучить вона таким чином. Жив на світі філософ, який знав відповіді на будь-які запитання, і знайшовся охочий випробувати його мудрість. Подумав він: візьму я в руку метелика, затисну його в кулак і запитаю його, мертвий у мене в кулаці метелик чи живий? Якщо відповість філософ, що мертвий, я відпущу метелика і він полетить. Якщо ж скаже, що живий, стисну кулак і метелик загине. У будь-якому разі мудрець виявиться неправий. Так він і зробив. Зловив метелика, узяв його в кулак і прийшов до філософа. Запитує, який у мене в кулаці метелик, мертвий чи живий? Мудрець подивився на нього, прижмурився і з усмішкою сказав: Усе в твоїх руках. Мораль. Хитрий чоловік хотів поставити мудреця в безвихідне становище. Але філософ знайшов вихід. Він вийшов за рамки тих обмежень, які йому нав'язували. Нам теж треба вчитися виходити з тих обмежень, у які поміщає нас клієнт, і пропонувати елегантне рішення. Навіть коли клієнт говорить нам заперечення, на яке на перший погляд немає відповіді, нам в ідеалі потрібно прагнути знайти таке рішення, яке спонукало клієнта подивитися на ситуацію по-новому. Якщо ви керівник, то прагнете в проблемній ситуації знайти витончене рішення. Я розумію, що не в 100% випадків це може вийти, але прагнути до цього варто. Якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях слово «клієнт 2024», щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції і запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним та корисним для вас саме це відео, та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!